Німеччина є завжди проти України і завжди за росіянію? Яка природа цього? Погляньмо на цю проблему з історичної площини, але не з української точки зору, а з німецької. Правда кажучи, німці отримали владу у Всеросійській імперії ще в далекому тисяча сімсот шістдесят першому році. Саме тоді сів на престол Всеросійської імперії етнічний німець династії Гольштайн-Готторф Петро Третій. Та просидів він там хіба один рік, адже мав він за дружину Катерину Другу, яка швидесенько його звела на той світ. Та саме з цього періоду розпочалася активна фаза співпраці з Російської імперії з Прусією. У них був спільний ворог – це Річ Посполита та Франція. Річ Посполиту вони розшматували в три заходи. Францію вони теж мали кілька воєнних кампаній, остання, яка з Наполеоном, увінчалася успіхом. Все в них було прекрасно аж до часу тисяча вісімсот сімдесятого року. Тоді Французька імперія чомусь вирішила оголосити війну Прусії. Мабуть, надіялася на легоньку прогулку. Та не так то сталося, як гадалося, прусаки швиденько і легонько перемогли французьку армію. Домоглися виплати французиками репарації п'ять мільйонів тодішніх грошей, забрали у французиків свої етнічні землі Ельзас та Лотарингію і створили Німецьку імперію. Такий поворот подій не надто сподобався Всеросійській імперії. І Всеросійська імперія заключила угоду з Французькою імперією, до якої пізніше долучилася Англія. Так створилася Антанта, наслідки діяння якої ми побачимо у двадцятому столітті. А що Німеччина? Німеччина, бачачи е, загрозу своїм інтересам, бачачи, що Російській імперії з союзника став ворог, намагалася якісь знайти важелі впливу. Важелі впливу вона знайшла у українському питанні. Німеччина ставила на створення української держави у своїх власних інтересах, адже створення великої могутньої української держави значно послаблювало би Всеросійську імперію та е, допомогло би вирішити їм зовнішньополітичні питання. Саме тому, що в Першій світовій війні, що в Другій світовій війні німці хотіли створювати українську державу. В Першій світовій війні їм навіть успішно це вдалося. На Берестейському мирному договорі українська держава була визнана дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У Другій світовій війні трошечки не так сталося, як гадалося, ну, але кінцевим підсумком стало що? Тотальна поразка німецького народу. До Першої війни німецький народ мав тотальну, тотальну перевагу, домінацію на всьому європейському просторі. Культура, економіка, будь-що, мистецтво, що не взяти всюди, німецький народ був перший. Німецька мова була найпоширеніша. Німці заселяли величезні простори від Волги аж не знати доки. Та після Другої світової війни всі держави провели геноцид та депортацію німецького населення, і Німеччина зменшила до такого маленького утворення, яке ми зараз бачимо. Перебуваючи під окупацією росіянською Східна Німеччина та американською Західна Німеччина, німаки собі довго думали, думали і зрозуміло, що все ж таки найкращий їхній період історії був тоді, коли вони були в спілці з Російською імперією. Саме тим пояснюється те, що вони зараз витворяють. Їхній союз з Путінською Росією – це не є щось таке загадкове, це є цілком логічне, гарно продумане рішення, вирішення сучасних нагальних проблем німецької держави. Проблем відродження німецької нації, відродження німецької держави і знову перетворення її на, на могутню державу, яка вкупі з Всеросійською імперією, теперішньою Російською Федерацією, могла би мати вирішальні позиції у світі. Та проблема в тім, що в тій коаліції, в тих створеннях консорціумів всяких, там Північний потік один, два і всіх інших там фокусів німецько-росіянських не враховується український інтерес. Тобто, фактично, він передбачає, оцей, оцей, оця спілка передбачає деградацію та загибель України. Нам таке неприйнятно. Ми бачимо майбутнє таке, в якому буде створена могутня соборна українська держава. А якщо в нас є така велична мета, то, звичайно, що інтересами Німеччини, а тим паче росіяни, ми можемо знехтувати.